Ми живемо на одній землі. Ми такі всі різні та єдині. Нам щоночі сняться кольорові сни, в них щасливі ми всі.
Ми всі щасливі.
Іноді з очей біжить сльоза, і болить душа, і серце плаче. Та молитва щира лине в небеса з ваших вуст дитячих.
Понад тисячу сто сорок писанок за тиждень дитячими руками. Таку кількість великодніх яєць розписали учні Новотроїцької школи у рамках міжнародного проєкту «Діти за мир». Самі ж учні зізнаються, що фарбували яйця не задля рекорду, а й тому, що їм самим було цікаво навчитися це робити.
Писанки зроблені дітлахами із Донеччини. Такі великодні подарунки отримали івано-франківці. Крашенки, які робила малеча, відправили по всій території України, аби таким чином передати теплі святкові привіти із побажаннями миру та добра від тих, хто як ніхто інший знає, що таке війна.
Діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру.
Україна – це ти, Україна – це ми, Україна, вільний спів солов'я, в білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина.
Не ламайте їх, не спиняйте їх.
Ми теплом зігрієм цілий світ, на серця маленькі та гарячі. Тільки не спиняйте наших мрій політ, ангели не плачуть,
Ангели не плачуть, діти на землі, наче ангели їх крила, променем добра гріють світ. Діти на землі хочуть щастя, хочуть миру, не ламайте їх, не спиняйте їх.
Діти за мир у всьому світі, і мамула, ти з мене, Що ти робила на городі, сіно гребла, черевички закупила собі хлопці. Лягай, хлопці, коней, дай, лягай, не спочивай, я піду за зелений, за криниченьку Дніпро широкий, сердитий вітер завивав. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вірний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Колектив Новотроїцької загальноосвітньої школи номер два виражає подяку всім, хто сприяє вихованню національно-патріотичних почуттів підростаючого покоління, а особливо Дмитру Банаху, Ганні Крисюк, Ірині Рабарській, Василю Вишиванюку, Дмитру Лубінцю, Валерію Лубінцю, Руслану Казиняну, відділу освіти Волноваської райдержадміністрації, Новотроїцькій селищній раді.